У п'ятницю 26 травня вже в шосте і в останнє в сезоні зіграють між собою два найсильніші українські клуби. У рамках 31-го туру чемпіонату України у Харкові на стадіоні «Металіст» зустрінуться донецький «Шахтар» та «Динамо». Вперше в сезоні команди перетнулися у матчі відкритті. У Суперкубку чемпіон був сильніший за володаря Кубку України. Основний час закінчився нічиєю 1-1, у серії пенальті кращими були динамівці. Ще дві зустрічі першого етапу чемпіонату відбулися в осінній частині сезону. На виїзді у Харкові динамівці першими забили та не втримали перемогу, здобувши одне очко. Вдома на Олімпійському кияни знову відкрили рахунок та в підсумку дуже насиченого подіями матчу поступилися 3-4. У домашньому матчі другого етапу чемпіонату у квітні цього року динамівці пропустили єдиний гол вже на старті поєдинку і не знайшли можливості відігратися. З таким же рахунком закінчився і фінальний матч Кубку України, який відбувся тиждень тому у Харкові. Цього разу кияни нічим не поступалися гірникам протягом гри, а єдиний гол пропустили після проходу і майстерного удару Марлоса. З урахуванням фіналу Кубку динамівці програли три останні матчі. У чемпіонаті команда Сергія Реброва поступилася з однаковим рахунком 1-2 Олімпіку та Зорі. В обох цих матчах головний тренер активно займався ротацією, надаючи шанс гравцям, які протягом сезону мали недостатньо ігрової практики. Чи зіграють у складі «Динамо» найсильніші і як команда буде боротися за свій престиж у завжди принциповому поєдинку, дивіться в п'ятницю, 26 травня о 19:30.